Так, шановні, сьогодні у нас 18 серпня. 2 неділі дуже жорстких дощів. За цих 2 неділі в нас вже підросла капуста пекінська і висаджується цибулька. Бачите? Я хочу розказати детально про пекінку і швиденько про цибульку. Про цибульку все дуже просто. Хочемо на перо виростити на відкритому ґрунті цибулю на продаж людям. Для цього закупили в сітках спеціальну цибулю, яка називається Штутгарт. Розмір її такий, як тенісний шарик. Просто таких дві рейки. Далі сфрезували або перекопав я лопатою. Ставимо доску, проливаємо. Коли проливаємо, то тоді гарно лізе в землю цибулька. Не треба її не присипати, нічого. Ось довже не знаю, там 5 днів назад посаджена, вже я відірвати її не можу, бачите? Бо якщо просто ставити, не втикати її отак хоча б на половинку в землю, то вона вся попіднімається і трохи покрутиться, бо коріння міцне в цибулі. Тому бажано грядку зафрезувати або перекопати і потім пролити рясно водою так, щоб можна було цибульку впихати. Все. Після цього поливаємо, знімаємо відео, які ми молодці хазяєва, вирощуємо цибулю і потім зрізаємо і на продаж. Це перше. Треба це встигнути зробити, я не знаю за скільки, десь, я думаю, що днів 40 треба цибулі, мабуть. А може і менше, не можу сказати, бо я вже кілька років її не вирощував. Але знаю важливі речі. Важливі це те, що я вам сказав. Саме важливо взяти правильну цибулю, а конкретно Штутгарт. Саме зараз на неї пішов сезон, десь тиждень назад. Де її взяти, я теж вам можу підсказати, де я купляв, наприклад, в Вінниці. Також можна купити, ну, замовити на зиму в цих людей. І я собі також планую, якщо все буде добре, на зиму закупити для того, щоб зимою вирощувати зелень. По цибулі все сказав, якщо є питання, обов'язково задавайте. Значить, по пекінській капусті. Як ви знаєте, що іноді я люблю влітати на гроші із пекінською капустою. Я не влетів на гроші, але іспитання в мене серйозні. Чого іспитання? Тому що треба було сіяти її в касету і треба мати полів. Як я зробив? Я розкажу вам, як треба було зробити, і скажу вам, як я зробив. Посіяв я пекінську. Як треба зробити? Треба сіяти пекінську капусту, мінімум 160 касету, і чим побільша касета або стаканчик, тим краще. Це перший варіант. І потім підполив або Під розсадопосадочну машину, або під полив, або вручну висаджуєте, або пістолетом. Пістолетом теж дуже класно. Купив я, до речі, його. Ще один варіант — це посіяти її прямим посівом. Теж варіант. Не ісключається. Якщо через розсаду хочемо, тоді пекінську 20 липня я посіяв. Так сіють на Закарпатті. Ще своєї практики в Вінниці я не маю, тому взяв закарпатську практику в цьому році. І вони посіють 20 серпня, липня, вибачте, і в серпні 20-го висаджують. Перед тим, як висаджують, обов'язково обробляють від всякі там тепеки, меки, все, що від білокрилки, від гусіні, обов'язково обробляють фунгіцидом для того, щоб не хворіла. Вона схильна хворіти. Через те, що я її посіяв грядку, виявляється, в неї дуже слабенький корінь. В неї корінчик дуже малесенький, коротесенький, прям 2 см від, отак от, від стебла великого, і далі він тонюсінький, там трошки більший. В мене там пісок. Ми не встигли 50 соток перефрезувати на цю капусту. Лили 2 неділі дощі, трактористи виносили мені мозги, як тільки хотіли. На виході ніхто нічого не зробив, єле-єле одного там впросив. Нового якогось я знайшов, бо той не хоче, в того не виходить, той зайнятий і так далі. Зробив він 30 соток за 2 години і поїхав, сказав, що зробить ще через якийсь час, ще 30 соток, через кілька днів. А чого зразу не зробив, бо, по-перше, не встиг, а на наступний день дуже були дощі. Це за 2 неділі попало таке вікно, що можна було 30 соток якби сфрезувати за 2 години. Що я роблю? Беру я купляю цей пістолет для розсади. Для касетної розсади він взагалі, я рахую, ідеальний, але він ідеальний на 10 соток, на 5 соток. Розумієте? Він ідеальний в теплиці, наприклад. Но якщо ми говоримо за висадку розсади на полі, там 20 соток, гектар, 2 гектара, це тільки розсадопосадочна машина і все. От просто треба набити татуїровку на куску сала і засолити в холодильнику. І кожен раз, коли відкриваєш холодильник, там буде написано: садити великі об'єми тільки розсадопосадочною машиною, яка подає воду. І розсада має бути тільки з касет. Виключення — це розсада пізньої капусти, яка крепка, міцна, і можна її садити і не через касети. Крапка. Отаку татуїровку треба зробити.
Через те, що пекінська капуста, вона така ніжна, знаєте, вона більш салатна, така ніжна. Я висадив 2000 кущів, вибачте, висадив 800 кущів якось ввечері перед сильною зливою. Все, вони прижилися, трохи там попадали листя, серединка прижилась. Добре, з горем пополам зарахували цих 800 штук. Ясне діло, що з них ще штук 300 пропаде, це 100%. Далі, сьогодні на день, зранку, Валік Герой приходить на поле, висаджує цим пістолетом за 2000 гривень, висаджує пекінку. Поки 2 часа я висаджував, то те, що вже почав я висаджувати, в 12 вже почало падати, сохнути. Це при тому, що земля мокрюща просто, як хлющ. Але ясне діло, що верхушка трошки підсихає, бо фрезоване. І виходить так, що я побачив, що такої причуханки ця капуста получила, що страшно було глянути. Ясне діло, що Валік щасливий, щастя налилася душа. Подивився, зразу прояснення, Валік, треба було брати касети, а я їх не брав, тому що дорого, розумієте? І жадність, знаєте, от губить українців. Ну, не будемо українців казати, мене. Причому тут українці до моїх халеп. Губить Валіка жадність, ну прям, ну зробиш лучше там 20 тисяч, ну в касетах, чим 50, чим 60 тисяч без касет. Ну ладно, проїхали. Урок прийняв. Значить, вкладення не малі, великі вкладення, чесно вам скажу. Скільки, якщо у мене вийде цей проект, я розкажу. Якщо не вийде, теж розкажу. Просто зараз не хочу про це говорити. Далі виходить так. Висадили за цим пістолетом 400 штук капусти за 40 хвилин. Розумієте, да? Тобто в хвилину 10 штук, чи скільки там, чи не 10. В общем, порахувати треба. І я в шоці, тому що це все одно повільно. Розумієте, це повільно. І я що для себе зрозумів, що якби було 20 соток, там 10, да, пістолет це бомба. Ну, я вважаю, для касетної розсади пістолет це просто находка. Ну, таке. А так як це не касетна розсада, то... І виходить так, що ця капуста, вона ніжна, вона такої причуханки получає на сонці, що я просто, ну це капець, просто, просто капець. Тому які висновки? Хотів я дуже розстроїтись, начав я знов, знаєте, у мене хто фрезує 15 номерів, хто дискує 15 номерів, 20 номерів, хто горає, і 3 номера, хто фрезує, ой, висаджує розсаду посадочною машиною. Одна людина сказала мені 120 гривень за сотку. Це така, знаєте, якась інтересна така ціна.
Я розумію, що кожен хоче заробити, але ладно, не буду коментувати, мені вона не підходить. Другий сказав 70. Це нормальна ціна, але поки що з цією людиною ми не можемо зв'язатися, бо то в нього діла, то я зайнятий, ось так. Ну, знайшлася третя людина, яка каже, що я тобі поможу, зроблю, там розберемося по грошам, так, аби тобі допомогти. Ну, кажу, добре, давайте попробуємо. І ми договорилися, завтра свято велике. Тому сьогодні я своє все розстройство відкинув в сторону, сажу цибулю, тому що теж її треба садити, бо я дограюся. Бо купив на цілу цю грядку, бачите, що оце зелене. Купив цю грядку, але з капустою граюся з цими дощами, що ніяк не можу висадити цю цибулю. Ну, ось так. Плюс кучу думок про війну. Тому висновки. Треба робити так, як треба. От і все. Тому, шановні, дуже коротенько вам розказав основну частину. Тепер можна розслабитись, зробити таке відео, зняв нормальне, все по справі вам сказав. Тому, якщо є питання, задавайте обов'язково. Є поради, давайте, тільки, будь ласка. Давайте такі поради, щоб я від них не прозрівав. Добре? Ну, наприклад, менше бери, лучше роби. Ну, ясно. Лучше якусь підтримку напишіть. Це буде дуже хорошо. На помідору впала ціна. Там 15 гривень вроді би помідора зараз. Перець більш-менш тримається, але беруть небагато. Далі. Кабачок. Кабачок це просто трендіус. Просто трендіус, чесне слово. Тому що кабачок 12 гривень, 8 гривень, 5 гривень і беруть на ура. Кожен день 100 кг можна продати. Я дуже задоволений цим, по тій причині, що кабачок всі мої бока, як обично, закриває. А з помідори, з перця, із цієї продукції, крім кабачка, я вже якоби заробляю гроші. Ну ось так. Ну поки я ще навіть нічого не заробляю і ще близько навіть не наблизився до повернення своїх боргів. Ну ось так, вкладень. Тому, шановні, отакі в мене думки. Хотів, повторюсь, розстроїтись, передумав. Як каже моя дружина, якби ти перший раз щось зробив не так, то я би розстроїлась, а так не буду. Так і я. Помідора на полі половина хороша, половина ужасна. В теплиці помідора дуже гарна, дуже нею задоволений. Єдине, що сортові трошки щось починають лопати. Ну, це норма для сортових. Ну, в принципі, отакі, шановні, думки.
Завтра відпочиваємо, може, поїдемо на рибалку, не знаю. Завтра зробимо вихідний. Ось таке. В принципі, якось так. Добре, дякую за ваші коментарі, поради, думки. Будьте здорові. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, якщо корисна інформація, якою я ділюся. Коментуйте відео, ставте лайк. І не забувайте, ще раз кажу, підписуватись, бо всі ваші підписки я фіксую, ними радий і канал розвивається. Все, пока.